Вітаю на каналі. І в нас вже ось така краса. Ми можемо казати про перші результати сезону двадцять чотири. Це у нас сорт Флорида Бьюті. Ось вона. Краса така. Завтра плануємо робити збір вже перший. Ось так це виглядає, якщо в рядку брати. Тобто збирати вже є що. Ось у нас Флорида. По стану рослин в цілому нам, в принципі, вдалося подолати сіру гниль, борошнисту росу. Ми її нормально стримали. Що ще? Є у нас трішечки тріпса, але трішечки. Ну, це ми будемо регулювати біопрепаратом, актовермом. Але там концентрацію один і два я беру. А так по стану рослин все нормально. Ну, зараз продовжуємо підживлювати. Зараз у нас калійні добрива ми використовуємо там, де калія багато. І у нас полуниця е- дуже смачна, дуже багато цукру в неї, в, в ній. Це сорт нейтрал, але дуже-дуже солодка, смачна полуниця. І така, ну, плотна, м'якоть гарна і багато соку. Ну, тобто дуже якість хороша. Так що ось такий перший результат маємо. Ну, ось, в принципі, весь рядок. Оце червоне вже. От сорт Флорида Бьюті.